Сьогоднішній день у зоні АТО відзначився активізацією провокацій з боку незаконних збройних формувань фактично вздовж усієї лінії розмежування. Всупереч усім домовленостям, бойовики не лише застосували заборонене озброєння, а й намагалися прорвати оборону сил АТО. Найбільш гаряче було на Маріупольському напрямку. Починаючи з першої години ночі і майже до восьмої ранку, бандформування зі сторони Старомихайлівки вели вогонь по наших опорних пунктах поблизу Красногорівки із артилерії калібру сто двадцять два міліметри, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Близько четвертої ранку противник, посиливши вогневий натиск, випустив по позиціях сил АТО із переносної реактивної пускової установки «Град-П» десять снарядів та застосував танк. У цей же час під вогневим прикриттям близько двадцяти бойовиків наблизилися до наших позицій. Зав'язався бій, в ході якого бійці АТО застосували гранатомети, стрілецьку зброю і вмілими діями змусили злочинців відступити. На жаль, під час цього бойового зіткнення троє наших військових загинуло, семеро отримали поранення, а один боєць потрапив у полон бойовиків. Цієї ночі бандити з танку били і по будинках мирних мешканців Красногорівки. На Донецькому напрямку близько першої ночі внаслідок обстрілу ворожим снайпером нашого опорного пункту поблизу Новгородського загинув український військовий. Крім того, бандити з гранатометів і стрілецької зброї вели вогонь по околицях Авдіївки, шахті Бутівка, а з мінометів різних калібрів били по Невельському та Новгородському. На Луганському напрямку з опівночі під вогнем ворожих гранатометів і стрілецької зброї опинилися наші позиції у Трьохізбенці, Новоолександрівці, Новозванівці та Донці. А о п'ятнадцятій годині ворог двічі бив з мінометів калібру вісімдесят два міліметри по Кримському. Загалом, з початку доби, незаконні збройні формування двадцять разів порушили перемир'я. Сили АТО втратили чотирьох військовослужбовців, семеро отримали поранення. Збройні сили України дев'ять разів відкривали вогонь у відповідь, використовуючи в основному стрілецьку зброю і гранатомети.